Слухай, взяла корзинку, так так хорошо. В общем, взяла я оце за десять євро Рібок, білу. Це, звісно, на віка. Дуже хороша а, якість. Боже, опять. Та що це таке? Ой, коротше. Що ця жінка стала три часа біля одних носків? Ага, ось дивися, футболочки. Значить, три футболки тринадцять євро. Ну, такі обичні футболки, без принта, без нічого. Нам таке не інтересно. Я, звісно, думаю, що може якість і хороша, але це не цікаво. Ой, маєчки, дивися, яка прелесть. Маєчки, дивися, яка прелесть. вісімнадцять євро. Чорна маєчка Nike. Так, сумочки, боже, боже, яка красота. Сумочки спорт. Ну, ти знаєш, що це купить одну сумку, і це вона тобі буде на віка. Ну, оце, коротше, як ото чорний рібок, знаєш, <laughs> чисто ото раніше в дев'яностих на базарах, ото, знаєш, продавали. Один в один. Ні, ну хочеться щось таке розове, да? Таке пурпурне. Ну, пурпурне, ти знаєш, тут в Іспанії, в принципі, як і в всьому світі, асоціюється з феміністками, з феміністичним рухом. То я, звісно, з пурпурним трошки обережна тут треба, <laughs> тому що будуть на мене дивитися як на кончену феміністку. А я не така. Вчора прочитала е, е, жарт. Коротше, одна жінка каже: не вздумайте мене порівнювати з феміністками, які хочуть працювати. У мене з ними нічого спільного. Так оце і я тобі хочу сказати, що у мене з феміністками, які хочуть працювати, нічого спільного немає. Ой, дивися, яка красота. Угу, Nike Больса двадцять два євро. Ага, да, ось о, з принтом. Красота. Хорошенька. Ну, в общем, коли я буду соберуся у спортзал, тоді я вже прийду сюди і куплю собі отаку больсу, сумку для спортзалу.